Знайшла вже якусь відповідь?
Ні, я поки що взагалі нічого не можу знайти.
А я вже знайшла відповідь на перше завдання, я в зошиті знайшла, тут, тут точно так же само воно виглядає, це завдання, тому можна спокійно зараз вже брати списувати.
О, добре, добре. Олена, Олена, я знайшла відповіді на перше запитання. Відповіді ще на друге, на третє, на четверте, на п'яте. Тут майже на всю контрольну роботу правильні відповіді.
Ого, оце ти відкопала там. І це вона каже, що типу сама все писала.
Взагалі не можу зрозуміти, як це розв'язувати. Ми ж ці навіть теми начебто як не проходили, я не знаю, як це розв'язувати. Е, Олена,
А! Що таке, Андрій? Боже, я думала, це вчителька.
а ви знаєте взагалі, як розв'язувати цю контрольну роботу? Чи може у вас там щось написано вже? Можна мені дати, будь ласка, списати там з Настю разом? Ну, я взагалі не розумію, як можна це розв'язувати. Я, якщо воно тут як розв'язується, я щось сижу, взагалі нічого не розумію.
Так, так, можна. Ми дивись, ми знайшли відповіді на майже всі запитання, окрім останнього поки що. І ми давай вже з нами разом будеш переписувати. Давай, поки вчителька телефон не помітила, бери ось у мене тут дивись і переписуй.
Дякую, дякую.